Вітаю всіх на своєму каналі Фазенда. І сьогоднішнє відео ми присвятимо катарантусу. Я буду сіяти катарантус або ж барвінок голландської фірми Сингента і, зокрема, серію Sun Storm, мікс кольорів. Ви бачите на своїх екранах, які чудові ці квіти. Ця квітка посухостійка і витримує прямі сонячні промені. Кущики досягають у висоту 20-25 см, а у ширину 25-30 см. Компактна рослина. Квіти буду висівати ось такі торфяні таблетки фірми Легкий старт. В своїх попередніх відео я вже показувала ці таблетки. Попередньо, звичайно, замочу зараз їх. Оскільки вирощую для себе, для свого подвір'я, то посаджу з 10 насінин лише 4. Звичайно, я не буду знати, якого <laughs> кольору вийдуть мої катарантуси. Можливо, це якраз і мінус замовлення насіння мікс. Тим часом таблетки набираються води, і ось вони вже готові для висіву наших насінинок. Тепер переставляю наші бочечки, таблетки у плошку і за допомогою пінцета розкладаю насінини у таблетки. Насінини прикриваю ґрунтом і закриваю плошкою, щоб створити їм міні-тепличку. Накриту плошку я ставлю свою міні-теплицю при температурі 25 градусів. До своїх інших насінинок я вже висіяла раніше петунію, вербену, і будемо чекати сходів. До речі, хто ще не бачив відео моєї міні-теплиці, міні-парника, покликання буде під відео. А ми будемо чекати перші сходи катарантуса. Тож не пропустіть мої відео, будьте зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!